Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. І сьогодні у нас салатик із тих, які називаються у кожній господині повинно це бути обов'язково у холодильнику. Ну що ж, цікавий рецептик, спробуємо. І після першого інгредієнта я зрозуміла, що я не господиня. Це був салатик такий симпатичний і смачненький, я так думаю, але закінчився він зовсім у мене по-іншому. Бо окрім тунця, у мене нічого не було. Тому картопелька, мариновані огірочки, цибулька, кукурузка, яєчко і тунець. І ось така смакота. А без всяких там сирів-мирів, що навіть я не знаю, як вони називаються і як вони виглядають. Маленький лайфхак. Цибульку порізали і зверху поклали огірочки. Нехай постоє хвилин 10. Вона потягне на себе цибулька кислинку і швидко промаринується, стане не гіркою і дуже-дуже смачною. Впевнена, що замість тунця можна покласти, ну, мабуть, будь-яку консерву риба у маслі. Я думаю, вам сподобається, а вже чи сметанку, чи кефірчик, чи самі зробите майонезик, чи купований майонезик, кому як смакує. Спробуйте, а потім мені напишете. Дякую за увагу!